Добрий день, любі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас двадцять перше березня. Сьогодні я працюю в теплиці. Хочу посадити декілька томатів, баклажан, перцю для ранньої продукції. Ну, буквально по, по дві, по дві рослинки. <clears throat> Виростила я цю розсаду самостійно. Вона в мене була в домашніх умовах. Покажу, як виросла, як посаджу. Звичайно, теплиця у нас не, не отоплюється. Ще у нас по ночам буває, цієї, цієї ночі був один, мінус один градус, було прохолодно. Але я дивлюся, температура сильно не знижується в теплиці. Ну, в, в будь-якому випадку вона плюсова. Да, звичайно, томати і, і перці, вони потребують тепла. Ну, ось я утром прийшла, якщо вночі був на вулиці мінус, то в тепличці було плюс одинадцять градусів. А вона в мене стоїть в неотоплюваному приміщенні, де плюс п'ятнадцять. Скажімо, різниця невелика. Саме головне, щоб не було сильних заморозків. Ну, можемо її ще зверху накрити, якщо буде заморозок. Можу накрити зрізаними великими п'ятилітровими баклажками, або плівкою додаткову зробити йому. Ну, можна, звичайно, можна сюди занести обігрів, обігрівувач, обігрів, обігрівач. <laughs> Якось так. Поставити, щоб трошки вночі, вдень тут дуже тепло, гарно, навіть провітрюємо, тому що ось і зараз, бачите, тут такий конденсат, все вологе. Я відкрила е, форточку, щоб трошки сюди зайшов, зайшло свіже повітря, тому що в мене тут ще черенкується лаванда, а лаванда, самі знаєте, який це аромат, е, п'янкий, і працювати так складнувато в закритому приміщенні. Тому я відкриваю квартирку, і тут у мене свіже повітря і працюю. Зараз покажу розсаду, покажу, буду висаджувати, покажу, як посаджу. Будемо наблюдати, будемо спостерігати, коли ж вона зацвіте, наскільки вона перенесе цей стрес. Все-таки Коливаються ці температури від дуже високої до низькуватої такої. Тому, звичайно, для рослин це не дуже. Ну, я висаджую не всі рослини, не буду ризикувати сильно. Мені краще, я можу посадити вже там зовсім в кінці березня чи в квітні, на початку квітня, коли температура вже стабілізується, нормалізується, тоді я вже зможу, ну, не ризикуючи, посадити всі інші рослини, висадити цю всю розсаду сюди в тепличку. В тепличку, тепличка у нас невеличка, три на чотири метри. І так як я вже тут заставила по максимуму черенками, черенкується тут у мене все, тому місця вже залишається все менше і менше. Ну, мені саме головне – це виростити огірки і якусь ранню продукцію. Все інше буду висаджувати там у відкритому ґрунті. І, як завжди, як зазвичай, воно там буде рости і буде давати певний урожай. Так, будемо висаджувати. Ось така у мене тут розсада, такі баклажанчики. Так, це сорт Галіне. Так, два баклажана висаджу. Це ще гляну, такий же сорт чи щось інше. Ні, також сорт Галіне. Отакі два баклажанчики я висаджу. Так, перчики. Перець солодкий, болгарський, не підписаний. Це моє насіння. Це я висаджую те насіння, яке я збирала з гарних, самих гарних перців. Це також не підписаний. У мене там є е, перці, які сортові, а це перці, ну, самі, самі звичайні, солодкий, солодкий болгарський перець. Так, і помідорчики. Е, помідори це жовті, такий сорт Yellow River. Так, сьомого дванадцятого посаджені. І один із них я там уже висадила. Так, від цих рослин десь на відстані, думаю, тридцять сантиметрів, сантиметрів тридцять-сорок відступлю, зроблю лунки. Тут посаджу поруч. Земля рихла така, хороша. Це в мене тут були посіяні сидерати. Так, отут у мене два помідорчики такі. Я їх не поливала. Хочу подивитися. Відділю той маленький, посаджу окремо.
Так, подивимось, яка коренева. Ну, така коренева. Не розсипається. Бажано, щоб оцей ком, комок, він не розсипався. Тоді рослина не, у вас не буде якби приживатися, вона бистренько, ви зробите таку перевалку, і рослина зразу почне рости та розвиватися. Тому я отак обережно ставлю, сильно заглиблювати не буду. І зараз відокремлю маленький той росточок. Посаджу його окремо. Перці люблять, щоб їх висаджували парами, а ось помідорчики, ну, краще висаджувати по одному, щоб вони не заважали. Бачите, він такий маленький, я його постараюся, щоб там не розсипалося, а його сюди переставити отак. Все. Тут засипаємо, прижимаємо і це все потім будемо поливати. Також цей маленький висадимо. Спеціально висаджувала жовту гірчицю. Вона, правда, не встигла сильно вирости. Отак вона отака виглядає ось так. Я її, звичайно, взяла отак грабельками це все. Отак підпушила, підрихлила. Так, і красота. І польєм. Гарно польєм. На ніч буду накривати великими контейнерами на той випадок, якщо буде, якщо буде мороз. Так, сорт поставлю тут горщик і буду розуміти, як називається цей сорт. Так, тут далі посаджу, хай вже тут пасльонові будуть, посаджу тут баклажани. Також відступлю сантиметрів сорок. Подивимось зараз, який корінь там у баклажанчиків у наших. Це у нас будуть гібриди. Сподіваюсь, що буде гарно, рясно буде баклажанів на них. Так. Трошки переставлю камеру, щоб краще було видно.
Ось так. Сподіваюсь, що видно. Так, от буду висаджувати. Більше мене видно, чим розсаду. Так, один і другий. Так, це сорт Галіне. Також буду висаджувати на глибині, як він і росте. Краще я потім його підсиплю. Хай він спочатку приживеться, а потім я його, дивіться, і корінчик непоганий. І рослинка сама така міцненька. Трошки підчистить, заглибити. Ось так. Робимо все з любов'ю. Тоді ваші рослини вам віддячать. Так. Зараз подивимося, що тут. Прекрасно, чудово. Гарний корінчик, гарна рослинка. Рівненько. Ось так. Нехай росте та радує. Я думаю, що мої рослини будуть вдячні за мою працю. <laughs> Так, це теж сорт. Отак, баклажан Галіне. Хай стоять тут контейнери. Так, і все це ми рясненько поливаємо навколо. Коли приживуться, можна вже буде зробити якусь підкормку. Підкормка повинна бути в теплиці обов'язково, обов'язково органічна. Ну, ще покажу вам перчик, покажу, який корінець. Ось бачите, зразу видно, що вони тут різних сортів. Тут такий стовбурець фіолетовий, а тут такий зелений-зелений. І розмірами, от вони одночасно були посаджені, бачите, я висаджувала по дві насінини, і от вони так зійшли. Зараз подивимось, що тут, який корінчик.
Ну, гарний. Точно так же буду висаджувати перчики. Так, зараз ще хочу вам показати тут в теплиці. Зараз я поки що так її залишу, щоб не, за, не забирати багато вашого часу. Зараз покажу ще, що в мене тут є. Так, це редисочка. Тут у мене підростає. Зійшов, незважаючи на те, що холодно, зійшов. Це кабачок. Поки що один зійшов, а, а другий тут пробивається. Це сидерати я поприбираю. Часу не вистачає. Ну, тут у мене укорінюється лаванда. Так, і ще я хочу сказати, що у мене з'явилися гортензії. Покажу, які. Ось тут вони в горщиках. П'ять сортів. Кому цікаво, це дворічні, вони вже в цьому році будуть цвісти. Ну, зараз вони, звичайно, ще вони не пробудилися. Кому цікаво, заходьте на наш сайт і там побачите. Там є ціна, там є опис, там є які сорти гортензії. Ну, такі вони, ну, гарні. Тут фрейз мейбл, ну, багато. І котон жовтенька є, є фуксія така, теж дуже гарна. Так, дуже багато всього. Хочу ще вам показати свої огурчики, які я вирощую на підвіконні. В домашніх умовах у мене ростуть такі огурчики. Вони посаджені в десятилітрові контейнери. Це сорта, які вирощуються на підвіконні. Якщо навіть у вас немає землі, там немає ділянки, можна на балконі. У мене такі сорта огурчик городський називається, і другий сорт огур... балконний. Дивіться, такі вже плоди на ньому. Ми вже зняли перші плоди. Так, і ось другий огурчик. Дивіться, скільки зав'язі. Вони само, самі запилюються. Ось тут іще тут огурчик, тут цвіте.
І ось тут такий красавчик. На вікна не звертайте уваги, всі вікна поклеєні скотчем, тому що такі бувають вибухи, що вікна вилітають. Ну, от в мене тут така лампа стоїть, вони підв'язані. І я вниз підсадила ще, здається, вже зійшов тут один, тут ось прокльовується другий, щоб були на заміну. Ось так. Використовую тільки органіку. Звичайно, тому що це все в будинку. Тут у мене на кухні. Ну що, мої любі, я дуже вдячна вам за те, що ви заходите на мій канал, за те, що ви мене підтримуєте, пишете мені дуже приємні такі коментарі в цей складний час. Я бажаю всім миру, я бажаю всім, щоб у вас у всіх все було добре, щоб ви всі жили в достатку, і щоб ваші сади, ваші рослини вас радували, тому що ми – це ті люди, які люблять землю, які люблять рослину, а це люди добра. На все добре, до нових зустрічей!
Keep your heart beating, go, go, breathing. Go, go, breathing.